Друзі, вітаю на Ютубі Української правди. Це формат У П Лайв. Далі будемо говорити про ті події, які відбуваються всередині Офісу президента. Західні ЗМІ пишуть про те, що зростає вплив керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Чи так це насправді? Будемо принаймні намагатися розібратися з Романом Романюком, політичним оглядачем Української правди. Долучаємо його до нашої розмови. Пане Романе, мої вітання.
Добрий день.
Пане Романе, дивіться, з'явилася ж ще сьомого червня стаття The Times, яка пише про те, що керівник Офісу президента Андрій Єрмак накопичує все, все більше і більше влади, і це непокоїть як і українських чиновників, так і західних партнерів. Наші колеги з The Times опитали і анонімних високопосадовців, урядовців, військових, правоохоронців і дипломатів також. На вашу думку, пане Романе, наскільки ось цей матеріал він відповідає дійсності і яка тут загроза більше, те, що когось непокоїть Єрмак всередині країни, чи все ж таки міжнародні партнери?
Е, ну, я думаю, що насправді тут питання не в тому, наскільки вона правдива, е, ця стаття, а в тому, наскільки вона е, своєчасна, чи що. Ну, тобто, більшість матеріалу, який там в цій статті згаданий, так, тобто, коли е, західні журналісти кажуть, що вплив Андрія Єрмака починає рости, то мені одразу хочеться запитати, е, в порівнянні з яким періодом часу. Так, тому що е, все те, що для західних журналістів є відкриттям, якби для нас з вами, людей, які живуть в Україні там, е, принаймні останні років десять е, чи п'ять хоча б, та, то нарощення впливу Андрія Борисовича, воно якби очевидно вже дуже давно. Та? Тут в цього впливу є дві складові, та? Тобто, ну, його природа тримається на двох основних речах. Перша – це е, така якась е, бажання, не знаю, там, е, манера поведінки самого президента Зеленського, коли він, е, маючи цю свою, е, ну, по суті, там майже нічим не обмежену владу е, лідера держави і одночасно лідера партії, яка має монобільшість в парламенті, ну, колись мала, так? Тобто от, е, з таким от необмеженим мандатом довіри і повноважень, він, очевидно, е, все життя працюючи в якихось тісних колективах, де от він був головним керівником, і в нього було кілька менеджерів, які виконували його стратегічне бачення, та він так само будує свою якусь команду і у владі. Та? І тому спочатку був всесильний Богдан, якщо пам'ятаєте початок президентства Зеленського, і глава Офісу президента, який всім займався і всім давав, встигав давати наганя, і там займався буквально там і переписуванням законів, і там якимись речами в регіонах, тобто всім, всім, всім. І всі казали, що ой, він дуже, типу, впливовий, і надто вже, типу, має великий вплив на президента. Потім, коли Богдана з'їли, то відповідно Андрій Борисович Єрмак став новим Богданом, скажімо так, і теж має цю якусь таку, ну, абсолютно небачену раніше, ну, типу, в кількох моментах історії бачено, але загалом, типу, для України непритаманну е, концентрацію влади. Та? Тобто, але в суті в тому, що е, президенту комфортно мати біля себе такого, по суті, всесильного помічника, який е, зможе виконувати будь-які поставлені йому задачі. Та? І з іншого боку, е, друга річ, на якій тримається ця е, е, вплив Єрмака, це, власне, талант самого Андрія Борисовича. Та? Тобто він е, за оці там е, кілька років з двадцятого року, це у нас виходить чотири роки, да? За цих чотири роки, що він от там пліч-о-пліч з президентом працює, він дуже точно зрозумів психотип Володимира Олександровича і знає, в який момент треба дати задню, в який момент треба навпаки натиснути, щоб, ну, відбулись ті чи інші кадрові рішення, коли можна з президентом сперечатися, коли краще просто погодитися. Тобто, в принципі, в тому, щоб бути таким, ну, сірим кардиналом української політики, та Андрій Борисович, треба віддати йому належне, саме, ну, конкретно йому, тобто він досягнув великих е, успіхів в розумінні того, як це працює, як це має працювати. Тому якби для нас, коли от західні ЗМІ зараз пишуть там, що от Єрмак наростив вплив чи ще щось, ну для нас це, в принципі, не секрет і не новина, і е, ну, нічого нового нам вони не сказали. Там питання в тому, що зацікавленість західних журналістів, вона е, тривожна для Андрія Борисовича, тому що, ну і в принципі для президента теж, тому що якщо зацікавились західні журналісти, це значить, що це вже стало предметом якихось кулуарних обговорень в їхніх е, країнах. Та? Тобто влада в їхніх країнах е, обговорюється між собою, очевидно, це потрапляє, ці обговорення стають предметом зацікавлення журналістів, і тоді з'являються такі тексти е, про Україну. Оце, типу, тривожний для української влади сигнал, тому що він говорить про те, що партнери, можливо, мають якісь там застереження чи е, побоювання стосовно е, Андрія Борисовича там, і взагалі цієї системи е, форми е, влади, яку е, зараз е, будують в Україні.
Пане Романе, ось якщо так подумати, я побачив в цьому матеріалі ще один такий цікавий момент. Деякі джерела в низці інтерв'ю називали його, ну мається на увазі Єрмака, фактичним главою держави або віце-президентом України. Про це зауважує The Times. А, а політичні амбіції у Єрмака вони є?
Ну, дивіться, ми колись жартома теж вживали якусь схожу формулу, та, е, стосовно е, того, що, ну, по суті, якби рішення приймаються там в, в діалозі двох людей в цій країні, ну, всі ключові рішення, та? Але, е, як би там не було, все одно треба пам'ятати, що власне якоїсь реальної влади, реальних повноважень, е, типу, забезпечених законом, Андрія Борисовича немає. Тобто він, попри те, що він впливає на прийняття будь, ну, дуже великого, о, великої кількості рішень і широкого кола питань, е, стосуються ці рішення, але, е, власне, е, ну, повноважень і можливості ухвалювати ці рішення у нього немає. Та? Тому якби весь його вплив – це просто е, тінь від впливу е, президента Зеленського. Знаєте, як коли місяць стає між землею і сонцем, то е, відбуває, на, на землю падає е, тінь від нього. Та? І от е, вся влада Андрія Єрмака – це тінь від місяця, який просто е, став між землею і сонцем. Тобто вона не його, у нього немає влади. Та? Тобто все, що він може зробити, він може зробити завдяки і іменем, як колись сказали, знаєте, там іменем короля, так от у нас типу іменем Зеленського. Е, тому е, і це, але в той же час він, е, ця от е, наближеність до Зеленського і сама концентрація влади в руках самого Зеленського, та вона дає, очевидно, Єрмаку величезний спектр можливостей, ну, такий, принаймні, якого немає в жодного іншого там формально призначеного е, чиновника в Україні. Та, тобто навіть прем'єр-міністр, який, по суті, є там е, третьою людиною в державі, там, чи спікер парламенту, який є другою людиною в державі, вони, ну, по факту не мають е, такого реального впливу, як його має зараз е, Єрмак. Та? Але е, в той же час, коли ви питаєте про політичні амбіції самого Єрмака, вам треба просто відкрити е, соціологічні дослідження, будь-які, тобто будь-які, де згадується там е, прізвище Єрмака, і ви побачите, що е, попри всю свою е, ну, реальну там впливовість і наявність якихось е, впливу там і на Зеленського, і на всі ключові посади, прийняття е, рішень там в парламенті, в уряді, можливість призначати своїх людей, типу, куди завгодно. Та? Тобто електоральної ваги у Андрія Єрмака немає станом на зараз, не було весь час досі, та, і навряд чи з'явиться в майбутньому. Тому що, ну, бувають люди, яких просто неможливо кудись обрати. Вони хороші чи погані, в них є свої прихильники, є свої вороги, все, але от у них немає того, що робить, власне, людину політиком. Да? Тобто можливість легітимізації його і можливість приходу до влади шляхом там прямого волевиявлення народу. Я, ну, не уявляю собі такої виборної посади, яку міг би е, отримати Андрій Єрмак. Я, ну, чесно кажучи, попри всю його там величезну впливовість і, ну, цей талант в побудові там якихось, е, ну, не паралельних, скажімо так, непублічних, неформальних структур впливу і прийняття рішень, тобто уявити собі, що, ну, він зможе там, не знаю, ну, президентом, я не думаю, навіть, що він буде балотуватися, але от там, ну, знаєте, якоюсь головою фракції чи ще чомусь, мені здається, що це дуже сумнівно, що він зможе виграти якісь вибори, ну, принаймні станом на зараз. Попри те, що він насправді там багато всього робить, там і формули миру, і санкції, і переговори з про безпекові угоди, і обмін полоненими, тобто всі ключові там якісь е, позиції е, там в порядку денного він закриває, але в той же самий час от просто виборець чогось його не любить. Я, ну, це можна окремо дослідити, звичайно, але станом на зараз політичних перспектив я не бачу без е, того, щоб Володимир Зеленський е, був його патроном і кудись його призначив.
Моя особиста думка, моє особисте відчуття, що виборець не факт, що його і впізнає, якщо, знаєш, показати фотографію, спитати, а хто це на фото. Тобто не завжди це, це дуже.
Ні, ви знаєте, на початку, на початку так і було, коли ми писали перший текст про Єрмака, про Єрмака, коли тільки призначили главою Офісу президента, то ми не знали, ну, тобто ми люди, які, для яких це типу професійна діяльність знати там політиків і оточення політиків в обличчя там і не імена, тобто ми не знали, хто це.
Угу.
От. Але станом на зараз, якщо подивитися опитування, те, що, ну, його впізнаваність дуже зросла. Ну, тому що будь-яка е, сфера діяльності президента, у ній якби друге місце займає е, Єрмак. А очевидно, що президент зараз займається всім, тому Єрмак скрізь.
Угу. А, пане Романе, в мене до вас ще питання. Ось ця занепокоєність, е, яка могла б бути у Єрмака, це я послуговуюсь тим, що ви сказали, через те, що тепер до нього є увага західної преси, то значить і західного а, політикуму. Е, він якось буде реагувати, як сірий кардинал, як, якщо вже ця термінологія використовується. Можливо, якимись контрінформаційними заходами.
Ну, чесно, мені складно уявити, аж, аж що відбулося такого, що йому треба реагувати. Та? Тобто, ну, коли людина входить там в список е, Times найвпливовіших людей світу, ну, очевидно, що е, це потягне за собою там підвищений інтерес е, до неї там з боку і чи, ну, чиновники давно мають до нього там підвищений інтерес, а от ЗМІ, очевидно, що е, провокує таке його типу потрапляння. Коли президент не потрапляє в рейтинг, а голова Офісу президента потрапляє, то це, очевидно, спровокує якесь зацікавлення цієї людини, хто вона, що вона, чим вона дихає, що вона е, взагалі робить в цій Україні і в цій владі. Так?
Угу.
Тому мені здається, що це якийсь природний процес зацікавлення. Та зараз, в принципі, е- чимало статей різних е- і вже вийшло, і там, я знаю, готуються е, там про вплив е, Андрія Борисовича. Не думаю, що це от е, якась там кампанія чи щось таке. Думаю, що швидше от, е, просто прийшов час і він став цікавий е, ширшому загалу.
Угу. Е, пане Романе, у мене до вас ще декілька питань. Вони стосуються в першу чергу, а, а як організовується доступ до президента е, через Єрмака? Бо тут в матеріалі згадується Валерія Залужного, згадують, який начебто Єрмак не давав йому доступу до президента. Так пишуть наші західні колеги. А, а як це відбувається на практиці? Ну, Валерія Залужного вже звільнили, замість нього вже Сирський. Е, як це відбувається так, щоб потрапити на аудієнцію до президента, або щоб президент почув твої думки, пропозиції і так далі? Через яке сито потрібно пройти?
Е, ну, дивіться, це багато в чому правда і багато в чому міф, те, що кажуть наші західні колеги. По-перше, ну, ви ж розумієте, що президент має телефон, і в цьому телефоні є телефонна книжка, і в цій телефонній книжці є номери всіх е, там керівників е, держави і війська, які, в принципі, там більшість з яких він сам призначив, там, е, з якими знайомий давно, з якими там раз в тиждень проводить якісь наради. Тобто ізолювати його від цих людей, ну, це така, типу, великий, велика ілюзія, великий міф, що це, в принципі, можливо. Так? То якщо він захоче з кимось зв'язатися, він це зробить. З іншого боку, є е, велика е, така якась можливість фільтрувати тих, хто входить, хто сам хоче зустрітися з там, Зеленським і боїться це робити там напряму, е, пишучи йому там, чи е, ну, дзвонячи президенту. Тому що президент досить зайнята людина, в нього є спеціальні люди для того, щоб організовувати йому графік. Якщо ви, я думаю, ви вже точно забули, і більшість українців теж забули, але я нагадаю їм всім, що Офіс президента – це, в принципі, структура, у якої є єдине повноваження. Вона створена для єдиного. Це для організації роботи президента України. В принципі, ця структура створена для того, щоб люди, які хотіли побачитися з президентом, могли звернутися в цю структуру, і вони вписали їх в графік. Або президент має якісь е, кілька нарад, і цей о, офіс президента має їх синхронізувати, там, чи ще щось. Це, в принципі, в прямому сенсі, типу, колись це називали секретаріат, і от це дуже хороше визначення цього органу. Тобто, в принципі, це річ, ну, такий орган, який існує тільки для забезпечення і організації діяльності а, президента. Тому якби логічно, що коли ти хочеш потрапити до президента, то ти йдеш до людей, які організовують його графік і е, якось там укшталтовують його зустрічі і тому подібні речі. Очевидно, що коли ти Андрій Єрмак і ти маєш необмежений доступ до президента, і це головний якби ресурс політичного впливу в країні, то ти намагаєшся фільтрувати, ну, хто туди буде заходити до президента і як це потім скажеться на тих рішення, які буде приймати президент, тому подібні речі. Тому що, в принципі, за своїм функціоналом ти потім муситимеш ці рішення якось оформлювати і реалізовувати. Та? Тому є як, якась типу раціональне зерно в тому, щоб контролювати, хто там ходить до президента. От, ну, але якщо ти ще такий амбітний і трошечки ревнивий, то є велика спокуса скористатися цим інструментарієм для того, щоб всіх там е- якихось конфліктних або неприємних тобі людей максимально ускладнити їм доступ. Тому що, в принципі, перекрити його, ну, Андрій Борисович досить мудрий е- такий функціонер, він розуміє, що е- просто перекрити це не варіант, тому що це викличе претензії, може бути використано там проти нього, чи тому подібні штуки. Та? Тому я взагалі не вірю в те, що там можна, що він не давав доступу там Залужному до Зеленського, тому що щотижня у Зеленського відбуваються ставки, на які Залужний ходив, ну, тобто це регулярний орган, який засідав там щотижня, там були багатогодинні обговорення цього, ну, тобто, як це, чи на цих засіданнях Зеленський заплющував очі і не бачив Залужного, чи як собі це журналісти там уявляють, я, ну, мені складно сказати. Тому е, це проблема, коли ти, знаєш, перший раз доторкаєшся до складної теми, є завжди велика е, спокуса, ну, і небезпека потрапити в якісь такі спрощення і піддатися на маніпуляції і спрощення інших людей. Мені здається, що в цій ситуації конкретно наші колеги стали якраз жертвами таких спрощених уявлень інших людей.
А так, щоб подивитися не спрощено на ту, ту систему, яку вибудував Єрмак всередині Офісу президента, хто його ключові виконавці, на, на кого він спирається, бо будь-яка там влада і вплив має на щось спиратися, і бажано, коли це якісь систематичні люди, систематичні процеси.
Пам'ятаєте, колись була прес-конференція, коли Зеленського запитували стосовно якихось там замів Єрмака, він сказав, ну, слухайте, чого ви мене питаєте? Це заступники Андрія, в Андрія і питайте. От, в принципі, всі, всі, хто там є, якби це от люди, на яких він спирається, яким він нарізає задачі.
Да.
Якщо йому некомфортно з ними працювати, він їх виживає, так? Як, як було в ситуації з, там, з Кирилом Тимошенком, з Андрієм Смірновим, там, Сергієм Трофімовим і купою інших людей, які займали посади в Офісі президента. А тепер не займають. І займають люди, які, з якими Єрмаку комфортніше працювати. В принципі, з одного боку, для цих людей, очевидно, це неприємно, але якщо президенту, типу, окей, то, ну, хто ми такі, щоб вказувати, кому, кого йому призначати заступниками Єрмака. Та? І тому, якби відповідаючи на ваше запитання, в принципі, всі, хто там є, от, там в ранзі заступників і трошечки навіть радників, типу Даші Зарівної, та? Тобто це от люди, на яких він плюс-мінус е- опирається. Але е- також треба розуміти, що ця система впливу, мережа впливу Андрія Борисовича, вона набагато ширша, ніж сам офіс. Та? Тобто, тому що куди входять там і Генеральна прокуратура, і в Верховній Раді багато людей, і в уряді багато людей, і там е, керівництво Національного банку, і ще купа, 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 купа державних органів, е, керівників чи там очільників, які в той чи інший спосіб е, долучився до їхнього призначення там е, Єрмак. Тому е, з одного боку є спокуса сказати, що там от Татаров і Шурма, все, це от люди, які тримають весь офіс там, і завдяки ним ця влада ще існує. А з іншого боку, якщо ти реально сядеш, подумаєш, то, ну, в принципі, можна замінити і Татарова, і Шурму, це ще легше. Та? Тобто, в принципі, з одного боку, на них каналізована велика кількість процесів, але всі ці процеси, в принципі, можуть відбуватися і самі собою. Тому, знову ж таки, це от є велика спокуса сказати, що все насправді просто, от є Єрмак, в нього є Татаров, Шурма, там і ще хтось третій, та, і от вони там рулять країну. Але насправді, ну, якщо ти придивишся уважно, то насправді це не зовсім так.
Пане Романе, дякую вам за те, що завдяки вам можна придивитись трошки уважніше. Хотів би для глядачів «Української правди» зазначити, що більше аналітики пана Романа можна побачити в форматі випуску, наприклад, У П два, де в них є розмова з паном Романом Кравцем. Для глядачів «Української правди» також нагадаю, Роман Романюк, політичний оглядач «Української правди», був гостем цього випуску У П Лайф. Реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарями. А якщо ви вперше на «Українській правді», то, будь ласка, підпишіться на нас.